Центр передачі на Черткоєва не проходить. Василь Кравець на перехопленні зіграв і класно розрізну передачу віддавав на Олексія Сидорова. Зараз удар за меж штрафного майданчика від Голдена був. Калитвинцев повертає на бразильця. Арі Моура обігрує Борисенка, вривається в штрафний майданчик, обходить другого. Моура! Пробиває по воротах, однак площину він не влучає. Сам собі ж цей момент вигадав Арі Моура, що він і вміє робити. Штрафного Борячук. Втікти, і здебільшого його в Діназі використовували на флангах. А тут вирішив Олександр Рябоконь поставити на позицію центр форварда. Удар по воротах за меж штрафного майданчика. Це з лівої прикладався Владислав Калитвинцев. Іде подача далі. Йде м'яч у воротарський майданчик. В останній момент захисники вибивають Кравця. Далі продовження на Чурка. І пішла подача у штрафний майданчик. Голден пробиває, удар блокується. Ще одна спроба з лівої вже.
Жека, не надо, Жека, падай ниже, сюда, четверку, Жека, падай, падай ниже.
Голден. На Арі Моуру. Моура набирає швидкість і дає на Сидорова. П'ятою Сидоров скинув. І в останній момент Вовкун відіграє через Калитвинцева. Йде навіс. Вовкун. Скидка прямо на Чурка. Чурко далі на Кравця. І пробиває Василь Кравець. Відіграв Сейд Халілов. Треба назад повертатися. Арі Моура проти Волошина. Моура віддає далі на Калитвинцева. І рукою в підкаті відіграв Соловйов. Пенальті призначає у ворота Діназа Сергій Подригуля. Пробиває Арі Моура і розводить по кутах м'яч та голкіпера. І одразу ж після цього м'яча дає свисток на перерву. Сергій Подригуля. 1-0 під завершення першого тайму. Металіст 1925 забив.
Ви почули диктора по стадіону, я спеціально дав паузу. Так, вже забив Металіст другий м'яч у нашій зустрічі. Черткоєв, Кравець побіг вперед і по флангу подає вже у штрафний майданчик. Моура. Моура, скидка під удар Калитвинцеву. Це одразу буває вперед, навіть ще вдається харків'янам за м'яч зачепитися. Сидоров, скидка на Арі Моуру. Моура під ліву ногу собі підлаштовує, віддає класно в дотик на Капінусу. Капінус! М'яч в ворота не влітає. Лінія оборони Діназа після другого пропущеного м'яча, переведення на Арі Моуру. Ну, не скупіться. Дякуємо вам, що ви дивитесь матч 14-го туру і спостерігаєте за тим, як Чепурненко класно пробиває з метрів так 25. М'яч влучає у стійку. М'яч у грі. Бандура ризикує, Бандура проти Фрімпонга. Падіння і все ж фіксує фол в атаці. Сергій Подригуля збивали. Пробиває Чепурненко, м'яч від землі відскочив прямо в руки. Сергій Стень виконувати цей стандарт. Пробиває Стень. Іде передача вперед на забігання Арі Моури. Моура у штрафному майданчику. Моура! Скидка під удар Юрченку! І знову рятує Бандура. Дотепно пропускав Фрімпонг. Ярмак. Іде навіс у штрафний майданчик. Новіков! Пробиває Андрій Новіков. Варакута здорово відіграв. Поступається Діназ 0-2 на власному полі Металіста 1925 завдяки голам Арі Моури з пенальті під кінець першого тайму. І в другому забивав ще у нас Андрій Борячук.